Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, я хочу зробити огляд дешевих цікавих продуктів із магазину «Червоний маркет». Тож, друзі, запасайтесь якоюсь смакотою, ставте лайки, пишіть свої коментарі. А я зараз піду до магазину і виберу щось цікаве. І так, друзі, ось відділ їжі. І давайте дивитись, що тут цікаве є. Так, знизу дивимось консерви. Так, це що у нас таке? Ось така банка з печінкою. Давайте її скуштуємо. Йдемо далі. Далі бачу ось такий маршмеллоу, 29 гривень. Дивіться, який пакунок, 44 грами. Давайте його також скуштуємо. Є. Так, зверху тут бачу ось така цікава шоколадка. 19,99, 32 грами. Здається, вона. Давайте її також візьмемо. Ой. Так, це брати не будемо. Якась дитяча іграшка. Так, далі дивимось, що тут є ще цікаве. Так. <clears throat> Ось, дивіться. М'ясило, сила у м'ясилі. Дивіться, який є цікавий пакунок. 40 грамів. Ціна не написана, але ми дізнаємось на касі. Так, я бачу, є червоний, гострий і смак меду та гірчиці. Давайте візьмемо ці чіпси і побачимо, які вони на смак. Так, далі хочу взяти печиво. Дивіться. Смак морозива, смак пломбіру. 9,99 такий пакунок. Давайте його скуштуємо. І також візьмемо ось ці галети. Раціон 50 грамів. Є. Закидаємо. Далі знизу бачу, є ось такий пакунок. Це якісь снеки. Виглядають як картопля фрі зі смаком сиру. Скільки вони коштують? 14,99. Є цінник на них. Ну, ми вже дізнаємось про все на касі. Тож закидаємо і дивимось далі. Так, далі. Бачу, тут є борщ. Дивіться, яка пропозиція. Український борщ. 20 грамів. Цікаво, який він на смак. Давайте його скуштуємо. Тож закидаємо. І зверху давайте візьмемо локшину швидкого приготування. Дивіться, скільки видів. Тут є ось така. Якийсь драгон. Golden Dragon. Я такої вірмішелі ще не бачив. Є гриби, сир, курка, гостра і все. Ну, давайте, взяв з грибами, давайте її тоді скуштуємо. Закидаємо. Також мене зацікавив варіант ось такий паштет фермерський з м'ясом качки. Дивіться, 240 грамів коштує 49 гривень 99 копійок. Давайте його також скуштуємо. Тож беремо його і давайте ще продивимось, бо тут, бачите, продуктів не також і багато, але В принципі, є що скуштувати. Так, це взяли і давайте ще візьмемо ось такі горішки за 14,99. Ям-ям. В принципі, я взяв все, що мені потрібно. Тут, бачите, невеликий відділ. Ось це вже і закінчуються харчі. Тут є ще хлібці, давайте їх також скуштуємо. 12 гривень 99 копійок. Є ось такі пшенично-вівсяні, пшенично-гречані та три злаки. Давайте візьмемо з гречкою. Ось такі 100 грамів. За 13 гривень це гарна ціна. Так, є. І, в принципі, все. Десь то більше нічого брати не будемо. Давайте так подивимось, якщо щось забув, то захвачу. Давайте ще ось ці палички візьмемо за 9,99 зверху по акції. І, в принципі, все, будемо йти на касу розраховуватись. Ось цей варіант візьмемо. Є. І все. Ні, дякую. Також дивіться, я вже на касі розраховуюсь, бачу, є ось такі смаколики за 19,99. Давайте їх скуштуємо. І ось ці за 14,99 є. Беремо, в принципі, все. І давайте ось це маршмеллоу візьмемо. А можна оце маршмеллоу за 12,99 яке? Ось тут. Угу. Добре. І, в принципі, все. Все, друзі, розрахувався я за всі наші смаколики. І того вийшло 337 гривень 83 копійки за цілий пакунок. Тож, побігли додому, будемо куштувати. Ось це все, що ми взяли. Друзі, все, я вже вдома. І зараз ми почнемо куштувати наші смаколики. І сьогодні ми дізнаємось, які з них ми можемо в майбутньому купувати. Тож давайте розпочнемо. І перше, що ми розпакуємо, це ось такі вафлі з ароматом пломбіру. Ваферс, які коштують всього-навсього 9 гривень 99 копійок. І тут 65 грамів. Саме цікаве, що тут смак морозива, а саме пломбіру. Тож, друзі, давайте розпакуємо, подивимось, як ж виглядають ось ці вафлі. Тож давайте відкриваємо їх. І на вид вони коричневі. А чому? Я так і не розумію, якщо пломбір в нас білого кольору. Дивіться, як виглядає ось ця вафля. І вона на вид шоколадна. Де тут той пломбір, я не знаю. Тож давайте скуштуємо. Смачно. Я відчуваю дійсно смак морозива. Непогана вафля. За 9,99. І я вам скажу, що тут в пакунку їх виходить 5 штук. Це по 2 гривні за одну вафлю. Ціна дуже добра. І вони смачні. Ось.
Тому оці фіолетові вафлі зі смаком пломбіру однозначно можна брати, бо ціна невелика і вони смачні. Вони дійсно смачні. Тож я рекомендую ці вафлі. Так, далі. Далі давайте відкриємо ось ці галети Раціон. Ось. 1944. Так, 50 грамів. Виготовляють ось ці галети в Житомирі. І можна 3 місяці їх зберігати. В температурі до 25 градусів. Тож, дивіться, отакий пакунок, тут їх 4 штуки, і ціна в них невелика. Коштують вони всього-навсього 4 гривні 99 копійок. Я вважаю, що це більш-менш адекватна ціна. За 4 галета. Це один виходить 1 гривня 25 копійок. Де ви таке бачили? Де такі ціни взагалі є? Якщо в нас зараз в транспорті один раз проїхати, треба заплатити 10 гривень, а то й більше, якщо маршрут длинніший. Тож дивіться, печиво ось таке в дирочках. Саме цікава ціна. І давайте скуштуємо його. Твердий, він солонуватий і, я вам скажу, непоганий. Мені ось такі галети залітають з паштетом. Але до паштета ми дійдемо трошечки пізніше. Тож галети нормальні. Ось так вони виглядають всередині. Тож за 4,99 можна брати ось такі галети. Так, далі я хочу скуштувати ось цю шоколадку. Я побачив, вона мене дуже зацікавила, бо в неї вид жіночих губів. Що це таке? Що це такі за цукерки? Молочний шоколад з шоколадною начинкою росом. Дуже цікава цукерка і коштує вона всього-навсього 14,99 копійок. Тож, зараз побачимо, що це таке і як вони виглядають. Торговельна марка «Сарай». Дуже цікава назва. Так, але давайте розпакуємо і подивимось. Так, одразу бачу пакунок. І тут виходить три цукерки. Так, достаємо і дивимось, як виглядає цей шоколад. Точнішенько, як жіночі губи. Дуже цікаві шоколадки. Три цукерки тут. Кусаємо. І всередині є якась начинка. Вона тянеться. Не знаю, що це таке, але це смачно. Це смачно. І, в принципі, за таку ціну можна взяти. Діточкам, дівчаткам, можливо. Ось. Такі цукерки точно зайдуть. Ну, смак дуже прикольний, це молочний шоколад і начинка дуже-дуже цікава. Воно, знаєте, як якесь желе тянеться всередині. Дуже смачно. То цукерка дуже-дуже непогана. За свої 15 гривень варто купувати. Так, далі з цієї ж серії в нас є Росо, тільки вже ось такі апельсинові цукерки. Зараз ми розпакуємо. Тут Вже трошки більша пачка. Це також фірма Сарай. <laughs> Original. Ось. Тож розпаковуємо, і ця смакота коштує також 14,99. Але мені здається, тут трошки більше цих цукерок. Всередині бачу ось такі сердечки, і тут їх виходить 8 штучок. Дуже цікаво, дуже цікаво виглядають. Давайте скуштуємо і подивимось, що воно таке. Так, достаємо, дивіться, всі не випадають. Думав, що вони <laughs> не випадають. Так, є. Достаємо і дивіться, тут бачите ось таке сердечко на цій цукерочці. Так, кусаємо. Так, і всередині апельсинова начинка. Знаєте, якесь варення. Молочний шоколад, дуже солодкий. Мені попередня чуть більше сподобалось. Але все одно це прикольний смаколик. Вони прикольні. Для дітей, я думаю, що згодяться. Тож, в принципі, за 15 гривень можна і скуштувати. Далі в нас йде маршмеллоу. Я на касі побачив ось такий невеличкий пакунок. Він коштує всього-навсього 12 гривень 99 копійок. Тут 16 грамів. І цей смаколик тут всього-навсього 6 штучок. Так, ну зараз ми скуштуємо цей маршмеллоу з ароматом полуниці. Так, вибори кондитерські цукристі. Зараз ми побачимо, що це за цукристі, які вони на смак. Тож розпаковуємо. Так, і зараз подивимось. Опа! Дивіться, як добре запакували. Йоша, попробуй, відкрий. Ого. Та й не відкриєш, йо-майо! Розлетілися по всій квартирі. Так, дивіться, як вони виглядають, і давайте їх скуштуємо. Кусаємо, і всередині я бачу, що якась начинка є. Це десь там полуниця. Небагацько, але є. І дуже-дуже м'ягесенькі. Маршмеллоу дуже смачне, але мало його. Хотілося би з'їсти його більше. Ось. На 12 гривень ти не наїсишся. Це якщо брати малесеньким діточкам, може в дитсадок чи в перші шкільні класи. А так, ну нема чого їсти. Далі в нас ідуть ось такі палички. Виглядає, знаєте, як у Макдональдсі картопля фрі. Але це снеки. Potato Boom Original Snacks зі смаком сиру. Hit Shark. Ось такий пакунок. Тут 50 грамів. І зараз ми його скуштуємо. Але я вам скажу, що тут є ще інші смаки. Інші смаки — це, я бачу, кетчуп і сметана з зеленню. Тож, в них є три смаки. Давайте тоді відкриємо і побачимо. Ой, сиром дуже добре пахнуть. Дивіться, як вони виглядають. В принципі, їх немало. І така картопля з сиром коштує 14,99. Щось у них. Все 14,99. Їм треба назвати магазин. Все по 14,99. Тож дивіться, ось така картопелька. І смакуємо чеснеки. Дуже відчувається ароматизатор сиру. Там дуже добре відчувається. Клас. Дуже смачно. Якщо ще запити газировкою, то взагалі. Мені здається, якщо десь розпакуєш, побачать друзі, розберуть одразу. А ці потато дуже смачні. Але на картоплю фрі взагалі не схоже. Тож оці палички я вам рекомендую, вони смачні. Тим паче за 15 гривень. Тож ми їх відкладаємо. Так, далі в нас іде цукерки No Stress. Мені сподобалось ось цей пакунок. Дивіться, драже з какао. Тут у них такі малесенькі цукерочки до заспокою з експрес-дією. Ось так. Міністерство гармонії погоджено з самим собою. Ось так, драже з какао. Так, дивимось. І я бачу, що в них дуже багато смаків. Їх аж всього-навсього 9 різних смаків. У нас один з 9. Тож давайте відкриємо. Ці пакунку 20 грамів. І такі цукерки коштують 19 гривень 99 копійок. Дивіться. Всередині тут є ще ось така інструкція. Ось. Драже з какао. І дивіться, як вони виглядають. Тут є жовті, червоні, коричневі, сині. Ось такі різні цукерочки. Тож давайте відкриємо драже і скуштуємо. Так, беремо. Солодко. Смачно. Так, а що там всередині? Ось тако виглядають всередині. Там звичайнісінький шоколад молочний. Тож ці цукерки кайфові. Ось. Я думаю, що такі смаколики тільки в Аврорі є. Але бачите, в червоному маркеті взагалі інша продукція. І більш-менш також цікаві. Цікаві смаколики. Тож, оці цукерки однозначно так. Але ти задовбайся їх розпаковувати. Тож, no stress, в принципі, можна взяти, якщо ти хочеш ось тако погратися. Ось це мені напоминає такі, знаєте, маленькі драже M&M's. Але вони відрізняються по смаку. Тож, далі. Далі що в нас йде? Далі в нас йде маршмеллоу. Ось такий пакунок. І цей пакунок коштує 29,99. Він дорогий, але я думаю, скуштуємо. Тут 44 грами. Набір для барбекю. Дві шпажки всередині. Ось. Це можна взяти і пожарити. Дивіться, батьки готують м'ясо, ви берете собі ось такі Смачні маршмеллоу і піджарити їх. Дома я вам не рекомендую це робити, а ось на дворі, десь на природі можна і пожарити. Так, давайте тоді скуштуємо. Так, відкриваємо, дивимось. Тут 4 ось такі маршмеллоу, або маршмеллоу. Є дві палички, якою ми отакого одягаємо і жаримо на кострі. Дуже цікавий прикол. Давайте скуштуємо. Знаю, як підсмажений, але ось в такому вигляді він дуже смачний. Для шашликів, якщо хтось захоче, то можете взяти собі ось такий приколяс. Дуже цікаво. Далі. Далі в нас ідуть м'ясило. Пеперінс, чіпси пепероні зі смаком меду та гірчиці. Сила у м'ясилі. М'ясило 40 грамів. Вироби з м'яса птиці сушоні. Ось такий пакунок. Він коштує 49,99. Відкриваємо. Що ж ти запакований так? Зараз останнім часом пішла мода на джерки. І їх багато з'являється в магазинах. О, це джерки з ковбаси. Дивіться, як вони виглядають. У мене таке враження, що це нарізали ковбасу. Да, це і є. Це і є ковбаса. Ковбаса тільки сушона. Так, куштуємо. Цікавий смак. Дуже добре відчувається гірчиця. Можливо, є й мед. Прикольно, якщо взяти замість чіпсів. Якщо чіпси надоїли, горішки всякі, ось такі джерки вам буде як заміна. Не знаю кому як, а от поки що з всього, що я скуштував, то мені найбільше сподобалось це ось ці джерки. Дивіться, їх кладуть немало, і вони дуже, дуже жирні. Тож багато ти їх не з'їсиш. Тож ці джерки однозначно так, вони кайфові, вони класні. Тож, м'ясило, сила у м'ясилі. 100%. Беремо, непогані. Так, далі. Далі в нас іде консерва. Консерва — це паштет. Так, з курячої та індичої печінкою. Склад: вода, печінка і так далі. Так, коштує ця банка 49,99. Бачите, у нас все пішло тепер по 49,99. Так, 200 грамів. Відкриваємо. Опа. Подивимось, як воно виглядає всередині. Ось ця печінка чи паштет, що воно таке. Так, дивіться, як виглядає цей паштет. Давайте візьмемо ось цей галет і на нього додамо нашого паштета. Так, знаєте що? Куштував я цей паштет і я вам скажу, він якийсь без смаку. Оцей паштет якийсь такий собі. Не дуже, не дуже мені заходить. Я вже півбанки з'їв, але я вам скажу, що в нього немає смаку. Їсиш і воно, ну, ніяке. Смаку в нього немає. Тож цей паштет Я більше не буду купувати, він мені не заходить. В нього немає смаку, тож мінус, я його не буду брати. Хо, це перше, що мені не сподобалось. Так, далі у нас є паштет фермерський з м'ясом качки. Так, консерва, м'ясо рослинні стерилізовані, 240 грамів, коштує також 49,99. Виробник Україна. Так, давайте подивимось, як виглядає ось цей паштет тепер. Відкриємо його. І зараз подивимось. Відкриваємо. І на вид він трошки іншого кольору. Він такий, знаєте, коричневатий. О, і є, знаєте, на запах він відчувається. Відчувається печінка. Так, давайте подивимось склад, що тут є. Так, склад м'ясо качине 16%. Перше тут написано м'ясо качине. Це вже по складу, мені здається, що воно краще, бо в складі, коли пишуть м'ясо спочатку, це значить основне. А тут йде перша вода. Дивіться, як виглядає цей паштет печінковий. Так, ну що, давайте скуштуємо. Оцей паштет, він кайфовий. Я відчуваю добре печінку, хоч я і не фанат її, але мені ось цей паштет більше заходить. Ось так присмак з галетом. Отак от. Так, далі. Далі давайте відкриємо ось ці хлібці, хрусткі, пшенично-гречані. Ось такий пакунок коштує всього-навсього 12 гривень 99 копійок. За цілий пакунок. Ось, дивіться. Хто на дієті, то це для вас. Ось такі хлібці. Дивіться, як вони виглядають. Сіренькі, звичайні хлібці. Тож давайте скуштуємо. Кайф, хлібці бомбові. Зараз ми додамо сюди наші паштети і з'їмо. Кайф, оці хлібці бомба. Якщо ти будеш брати з паштетом, то отак буде залітати. Тож далі давайте відкриємо горішки. У нас є ям-ям драже клім. 80 грамів. Ось, пакунок такий здоровий. Є на що подивитись. Давайте відкриємо і скуштуємо. Так, і скільки ж вони коштують? Так, драже ям-ям. Коштують 14,99, я ж кажу. Смаколики в них всі по 15 гривень. Тож, беремо горішок. Оп, ну, тверденький такий. Всередині арахіс. Дивіться, як вони виглядають. Чорного кольору, а всередині горішки. Горішки арахісу. Дуже солодкі і тверденькі. Ось, в принципі, ям-ям можна брати, але для мене вони якось, ну, занадто солодкуваті. Це ж, ну, я десь то Я десь то їх більше брати не буду, але, можливо, вам вони залетять. Тож дивіться вже по собі. Я пас, я лучше візьму корсарси, якщо побачу. Так, далі в нас ідуть ось такі палички. 60 грамів зі смаком пряженого молока. Ось такі вироби. Не глазуровані, з добавкою. Так, зараз побачимо. Намальований кіт, смак неповторимий у будь-який час. Вироби наші тільки для вас. Зараз ми цього кошеня розпакуємо і побачимо, що там всередині. Так, достаємо. Ох, і запах. Запах такого, знаєте, якогось дитячого харчування. Тож ці фігурні вироби я вам рекомендую зі смаком пряженого молока. Вони смачні і коштують всього-навсього 10 гривень. І залишилось нам продегустувати вермішель швидкого приготування не гостра. Golden Dragon. Фірма без пальмової олії. Це ми зараз дізнаємося. 65 грамів. Ось такий пакунок зі смаком грибів. Так, дивимось. Спосіб приготування. Так, висипаємо в тарілку, заливаємо кип'ятком і чекаємо. Чекаємо, поки приготується 3-5 хвилин. Тож, беремо тарілку, перекидаємо все всередину. Всередині я бачу два пакунки, приправа, намальований перець, зараз додамо. І ось так виглядає сама вермішель. Так, олію ми додавати не будемо, а приправки посипемо. І заливаємо все кип'ятком. Ось тако. Пусть собі запарюється, а зараз я хочу розпакувати Golden Dragon борщ. Із тої самої серії, що і вермішель, тільки вже український борщ. Ось такий пакунок. Коштує 12 гривень 99 копійок, а вермішель коштує 9 гривень 99 копійок. Виходить, що це дорожче на 3 гривні. Тож зараз ми побачимо, чим же цей борщ відрізняється. Так, відкриваємо і дивимося, що тут написано. Написано спосіб приготування. Вміст пакетика висипати в кружку. Зараз це ми зробимо. І додати 200 мл окропу. Перемішати та залишити на 2 хвилини. Так, зараз і зробимо. Так, перекидаємо. Давайте подивимося, що воно таке. Бачу якісь сухарі і порошок. Беремо кип'яток і сюди все переливаємо. Перемішуємо і відставляємо також, щоб він настоявся на 2 хвилини. Ну що, друзі, давайте скуштуємо нашу вермішель швидкого приготування зі смаком грибів. Ну, накручуємо на виделку і зараз скуштуємо. Так, на вид вона така, знаєте, бліденька, бліденька.
Це самий економ-пакет з вермішелі швидкого приготування. Вона ніяка. Її можна їсти, якщо немає взагалі нічого їсти. Просто ти її береш і їсиш. В принципі, якогось кайфу я не відчуваю. Коротше, ця вермішель, ну таке собі. А так взагалі, друзі, я дуже, дуже люблю вермішель швидкого приготування. Я фанат її. Але цей варіант мені не дуже подобається. Далі, з тої ж серії ми зараз куштуємо борщ, український борщ, який коштує трошки дорожчий, на 3 гривні. Зараз побачимо, що воно таке. Давайте куштувати. Обалдеть. Борщ, бомба. Працюєш в якомусь офісі, береш ось такий пакунок, він багато не займає. Піджачок такого поклав і пішов собі. Зайшов до колеги, кажеш, дайте мені кип'яточку. Налили в кружечку і все. І у вас готовий обід. Тож, борщик я вам, друзі, рекомендую. Він непоганий за свої кошти. Так, друзі, все. Я скуштував всю продукцію із червоного маркету, яку сьогодні ми купили для огляду. І давайте підведемо підсумки. Дивіться. Ось ці вафлі. Вафлі з пломбіром. Я їх куплю. Вони кайфові. Вони мені сподобались. Далі, галети. Галети однозначно так, бо всього-навсього 5 гривень. Що це гроші? Вони смачні за свої кошти, вони однозначно так залітають. Мені сподобались. Далі переходимо до цукерок. Ось ці жіночі губки кайфові. Апельсин мені зайшов трошки менше, але ті і ті можна купувати. Після чого переходимо до маршмеллоу. Пакунок маленький, але він смачний. Якщо ви хочете чуть-чуть насолодитись якоюсь кавою, то, звісно, так, можна купувати. Далі, переходимо до картоплі фрі. Це снеки, це не картопля фрі, але їх можна їсти, вони непогані. Дуже смачні, під якусь газировку вони залітають. Далі, переходимо до маршмеллоу на палець. Якщо ви йдете на природу, то можна взяти ось такі смаколики і підсмажити їх. Підсмажити на кострі. Тож я їх рекомендую, вони непогані, можна брати. Так, далі в нас йде No Stress, цукерки No Stress. Тут 9 різних смаків. Я скуштував сьогодні ось цей, де намальований авокадо. Він мені сподобався, він непоганий. Тож, куштувати можна, але на один раз. Так, після чого переходимо до консерви. Так, я скуштував ось цю консерву, яка мені не сподобалась. Хоча ціна з цією качиною консервою одинакова. Ось, у них ціна по 49, але ця мені не сподобалась, я її не рекомендую. В неї смаку взагалі немає. Таке враження, що ти їсиш незрозуміло що. Воно без смаку. Тож я її не рекомендую. А ось цей варіант, він мені сподобався. Кайфовий. Беремо. Так, далі переходимо до м'ясило, сила у м'ясилі. Я ще не бачив джерок із ковбаски. Це прикол.
Це реально прикольні смаколики. Тож я їх рекомендую. Ось, вони мені сподобались. Далі переходимо до горішків ям-ям. Вони тверді і там звичайний шоколад. Щось мені воно не дуже зайшло, але можна купувати. Я просто більше фанат корсарів. От корсарс мені заходить більше. Тож цей варіант я не хочу купувати. Я його не куплю в наступний раз. Ось, далі переходимо до хлібців. Хлібці дешеві, кайфові, смачні. Той, хто слідкує за своєю фігурою, однозначно так, і ціна в них адекватна. Я їх рекомендую. Так, після чого переходимо до ось цих паличок. Я вам рекомендую, бо ціна адекватна і вони кайфові. Тож, беремо. І тепер ми переходимо до вермішелі швидкого приготування Golden Dragon. Вона мені не сподобалась, я вам її не рекомендую. Є набагато смачніші і кайфовіші вермішелі швидкого приготування. Тож ні. А ось борщ, він мені зайшов. Хоча бренд один і той самісінький. Тож борщ я беру, а вермішель ні. Тож ось такий у нас сьогодні вийшов огляд. Якщо він вам, друзі, сподобався, то пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться минулі відео з цього каналу. Всім дякую, скидайте відео друзям і всім гарного дня. Всім, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока.